Казкові хвилини від Катерини. Мороз і заєць. Зустрілися якось у лісі мороз і заєць. Мороз розхвастався. Я найсильніший у лісі, будь-кого здолаю, заморожу, на бурульку перетворю. Не хвалися, морозе, не здолаєш, каже заєць. Ні, здолаю. Ні, не здолаєш, править своє заєць. Сперечалися вони, сперечалися, аж надумав мороз заморозити зайця і каже йому: Давай, зайцю, битися навзаклад, що я тебе таки здолаю. Давай, погодився заєць. Став тут мороз зайця морозити. Холод холоднечу напустив, крижаним вітром закрутив. А заєць, що є духу, бігає й скаче. Бігцем же не холодно, або катається по снігу і промовляє: Зайцеві тепло, зайцеві жарко, гріє, сяє сонечко ясно. Утомився мороз і думає, який же дужий цей заєць. А сам ще сильніше, ще сильніше лютує. Такого холоду напустив, що кора на деревах лопається, пеньки тріщать. А й зайцеві все дарма. То на гору бігом, то з гори з торчка, то лугом носиться. Зовсім мороз підупав на силі, а заєць і не думає замерзати. Відступився мороз від зайця і каже: Хіба тебе, куцого, заморозиш, спритний ти та пруткий. Подарував мороз зайцеві білу шубку на згадку. Відтоді всі зайчики взимку ходять у білих пухнастих шубках. За мотивами казки Шарля Перро «Кіт у чоботях» для дітей дошкільного віку. Старий мірошник залишив у спадок трьом своїм синам млин, осла й кота. Старший син отримав млин, середній – осла, а наймолодшому дістався кіт. Ось тобі й спадщина, ледь не плакав від образи наймолодший братик. Тут самому їсти нема чого, а ще й кота годувати треба. А кіт раптом заговорив людським голосом. Не журись, господарю мій, дай но мішок, чоботи й капелюха з пером, і тоді побачиш, чого я вартий.
Здивувався мирошників син молодший, але дав котові все, що той попросив. Не гаючи часу, кіт побіг до лісу і піймав у мішок кролика. І зі здобиччю гордо вирушив до королівського палацу. Скинувши капелюха перед королем, кіт шанобливо мовив: «Ваше величносте, прийміть у дарунок оцього кролика з лісів мого пана, Маркіза де Карабаса». Король із задоволенням прийняв дарунок, і відтоді кіт став постійно носити до палацу від імені Маркіза де Карабаса всіляку дичину – кролів, куріпок, перепелів і рябчиків. Якось кіт умовив свого господаря піти на річку купатися. Літо було жарко. Хитрий кіт знав, що в цей час король із принцесою будуть їхати повз це місце. Побачивши їхню карету, кіт сховав одяг господаря і зарепетував: «Рятуйте, маркіз де Карабас тоне, злодії вкрали його одяг, рятуйте, рятуйте!» Король наказав урятувати бідолаху і передягти його в найкраще вбрання з королівського гардероба. Врятованого запросили до карети короля, а кіт мерщій помчав уперед. На великому лузі селяни косили траву тим часом, і кіт гукнув їм: «Їде король! Якщо він спитає, чиї це володіння, відповідайте одне – Маркіза де Карабаса, інакше лихо вам буде». І королівська карета під'їхала до лугу. Король поцікавився: чиї це землі? «Це землі маркіза де Карабаса», відповіли налякані котом косарі. Король був дуже задоволений, адже маркіз де Карабас виявився не тільки красивим на лице, але ще й багатим на гроші. А принцеса не зводила з маркіза закоханих очей. Насправді ж то були землі багатого велетня людожера. Випередивши королівську карету, кіт примчав прямісінько до його замку. «Ти хто такий?» – гаркнув людожер. «Хіба не бачите? Я кіт у чоботях. Мяу!» «Ну то чого завітав?» «Я чув, мур, – сказав кіт, – що ви вмієте перетворюватися на будь-якого звіра. Ну, наприклад, ви начебто можете обернутися на лева або слона». Не встиг він доказати, як людожер перетворився на величезного лева. Переляканий кіт злетів по шторі аж під стелю.
Залізши на карниз, хитрий кіт промурчав: "Ніколи не повірю, що ви зможете перетворитись на щось маленьке, наприклад, на мишку". І тут раптом страшний лев зник, а по підлозі прудко забігала мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Кіт, недовго думаючи, кинувся на неї і проковтнув. Тим часом королівська карета вже під'їжджала до цього замку. Кіт відчинив браму зі словами: "Ласкаво прошу до замку маркіза де Карабаса". Король милувався замком, а слідом за ним ішов маркіз із прекрасною принцесою. Незабаром відгуляли навіть пишне весілля, і королівська дочка стала дружиною маркіза де Карабаса. Мірошників, самий наймолодший, найбідніший син, і повірити не міг своєму щастю. Задоволений король хвацько танцював на весіллі разом із котом. І після цього кіт у чоботях став дуже поважним паном і ловив мишей тільки заради розваги. Українська казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Ішов дід ішов, та й загубив рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавицю і каже: "Тут я житиму". Пі-пі-пі. А в цей час жаба стрип-стрип питає: "Хто-хто в рукавичці живе, ква-ква?" Мишка пошкрябушка, а ти хто? А я жабка пострибушка, квакушка, пусти мене. Іди. Ось і їх уже двоє. Біжить зайчик-пострибайчик, підбіг до рукавички і питає: Хто-хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, жабка пострибушка, квакушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди. Ось їх уже троє. Біжить лисичка. Хто-хто в рукавиці живе? Мишка пошкрябушка піпі, жабка пострибушка ква-ква і зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене. Ось їх уже й четверо сидить. Зирк, біжить вовчик і теж до рукавички і запитує: Хто-хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка піпі, жабка пострибушка ква-ква, зайчик побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик, братик, пустіть і мене. Ну вже йди, уліз і цей, уже стало їх п'ятеро. Аж тут бреде кабан. Хро-хро-хро, ро-хро-хро, хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, жабка пострибушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан і клан, пустіть і мене. Оце так біда, усім в рукавичку хочеться. Тобі ж не влізти. Якось влізу, пустіть. Ну що з тобою поробиш? Лізай. Уліз і цей, уже їх шестеро, і так їм тісно, що не повернутися. А тут затріщало гілля, бо лізе ведмідь бурий і теж до рукавички підходить, реве. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, жабка пострибушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик і кабан іклан. А ти хто? Угу, вас тут багато, а я ведмідь батечко, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо? Адже й так тісно, зарепетали тваринки. Та як-небудь. Ну вже йди, тільки з краєчку. Уліз і цей, семеро стало і так тісно, що рукавиця от-от і розірветься. А тим часом дід побачив, що немає рукавиці. Він тоді пішов її шукати, а песик попереду побіг. Біг, біг, дивиться, лежить рукавичка і ворушиться. Песик до неї: гав, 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 гав. Звірі злякалися, з рукавиці вибігли та врізнобіч лісом, а дід прийшов і забрав свою рукавичку. Курдська казка «Лев і миша». Жили колись по сусідству лев, падишах звірів і маленька мишка. Лев був гордий, поважний, великий. Гуляючи лісом, він нікого не помічав, нікому не кланявся. Маленька миша бачить, що сусід іде неподалік, спішить назустріч пі-пі-пі, аби привітатися, словом поділитися. Не личить мені великому падишахові звірів із якоюсь мишею розмовляти, думав про себе лев, повертався і проходив повз неї мовчки. Ображалося мале мишеня, що сусід такий непривітний, не стала вона більше виходити йому назустріч.
Раптом лев кудись пропав. Пройшов день, минає другий. Не з'являється він на стежині, по якій гуляти любив. Мабуть, захворів мій сусід, подумала миша, і на третій день вирішила відвідати сусіда. Хоч він і непривітний пі-пі-пі, але ж не залишати його в біді. Побігла вона лісом до його будинку і раптом чує, хтось неподалік стогне й реве. Вийшла на галявину і побачила лева. Він лежав на стежині й стогнав. Його передня лапка була міцно затиснута в залізному капкані. Худнув великий лев, уся спина, усі лапи в саднах і подряпинах. Довго він рвався з капкана, але так і не зміг вирватися і зовсім втратив сили. Що сталося з тобою, дорогий сусіде Пі-пі-пі? Чому ти стогнеш так тяжко? Закричала мишка. Хіба ти не бачиш, що я в капкан потрапив? Третій день маюся, але вирватися не можу. Капкан міцно прив'язаний мотузкою до дерева. Якщо прийдуть мисливці, не жити мені. Допоможи, сусідко, перегризи мотузку, завжди тебе пам'ятатиму. Миші стало шкода лева. Вона почала гризти мотузку своїми гострими зубками, перегризла її, і лев звільнився. Відтоді він більше не повертався до неї спинкою, коли проходила повз нього миша, і перший з нею вітався. Рррр. Ведмідь і сонце. Просочилася в барліг вода, ведмеді штани промочила. Щоб ти, сльота, пересохла зовсім, почав лаятися ведмідь. Ось я тебе зараз. Злякалася вода, задзюркотіла тихим голосом. Не я, ведмедику, винна, сніг в усьому винен. Почав танути, воду пустив, а моя справа водяна, течу під схил. То це сніг винен? Ось я його зараз, загарчав ведмідь. Побілів сніг, злякався, зарипів із переляку. Не я винен, ведмедю, сонце винне. Так перепекло, так перепекло, не розтанеш тут. А, так це сонце мені штани промочило, гаркнув ведмідь. Ось я його зараз. А що зараз сонце зубами не схопити, лапу не дістати. Сяє собі високо-високо. Сніг топить, воду в барліг жене, ведмедеві штани мочить. Що поробиш? Виліз ведмідь із барлогу. Побурчав, побурчав та й поклишоногав. Штани сушити, весну зустрічати, з пташками співати.
Вовк і зайці. Якось вийшов вовк у поле. Бачить, біжать по полю два зайці. Один заєць по одній дорозі, другий по іншій. Хотів вовк погнатися за зайцями та й каже: "Ні, я навчений, за двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш". І не став він гнатися за зайцями. І що ж він має? А нічого. Німецька казка "Королик і ведмідь". Одного літнього дня пішли ведмідь і вовк у ліс погуляти. Почув ведмідь прекрасний спів якогось птаха і запитав у вовка, хто це співає. "Це король усіх птахів королик", – відповів вовк. Запам'ятав ведмідь це, де знаходилося гніздечко, і пізніше пішов туди знову. А в цей час король птахів і королева далеко відлетіли. Заглянув ведмідь у гніздо і бачить, лежать у ньому пташенята. Ну й непоказний же палець, а ви й зовсім не королівські діти, а підкидьки, вигукнув ведмідь. Почув це королик, щойно повернувшись, і закричав: "Агов, старий буркотуне, ти навіщо образив моїх діток? Оголошую тобі війну". Скликав ведмідь на війну всіх звірів, а королик призвав усіх своїх, хто літає в повітрі, не лише птахів, а й комарів, джмелів, мух, бджіл. Настав день битви. Вислав королик комара дізнатися, хто у ворогів генерал. Комар підлетів до звіриного війську, а ведмідь у цей час і каже: "Лисенько, ти найхитріша, ти маєш бути генералом". Лисенька й погодилась. Якщо я триматиму свій рудий хвіст догори, значить, усе добре. А якщо я його опущу, біжіть світ за очі звідсіля. Почув цей комар і передав кроликові це. Послав королик джмеля, щоб той укусив лиса за хвіст. Отримав лис перший укус, здригнувся, але продовжував тримати його високо. Та при другому вже укусі довелося таки опустити хвоста. Побачили це звірі і кинулися навтьоки, а королик і крикнув: "Гей, ведмідю, іди-но до мого гніздечка, вибачайся перед моїми дітками". Довго вибачався ведмідь перед пташенятками. Пробачили його маленькі королики і веселилися до самої ночі.
Віршики. Котику сіренький, котику біленький, котю волохатий, завітай до хати, Марійку колихати. А я вже тобі, коту, за роботу заплачу, гарні чоботи куплю та поїсти принесу, дам шматочок пирога та горнятко молока. Люлі, люлі, налетіли гулі, сіли спочивати на дядьковій хаті, стали й думати, й гадати, чим Марійку годувати, кашку з молочком чи солодким яблучком. Всілися на бильця, поскладали крильця, заходились воркувати, а Марійка засинати. Вночі, коли ти спиш. Вночі усе не так. Вночі, коли ти спиш, літає в небі рак, балакають стовпи. Вночі танцює польку із брамою паркан і квітнуть парасольки на сніжних квітниках. Вночі чудні дива навколо нас трапляються. Акваріум трамвай по вулицях катається. Зробились рибки дамами в шовках із діамантами, а сніг спадає самими прекрасними трояндами. Вночі при вході в парк під дзвін шарманки ніжної співає леопард в циліндрі білосніжному. А місяць молодик сидить вгорі на башті, худенький та блідий, мабуть, не любить кашки. Так на вершечку самому сидить він до зорі. Здають йому екзамени столичні ліхтарі і вирушає з гавані за тридев'ять земель у кругосвітнє плавання маленький корабель. Чарівна трава звіробій. Був літній сонячний день. Хочеш, я тобі щось покажу? Сказав їжачок, коли вони з ведмедиком вибігли на галявину. А що? Запитав ведмедик. Ось поглянь, це ромашка. Знаю, сказав ведмедик. Любить, не любить, і почав обривати пелюстки ромашки. А це волошка, сказав їжачок. Знаю, волошки в блакитних сорочках гуляли вишневим садочком. Правильно, сказав їжачок. Я ті вірші теж знаю. А ось це квітка кашка. З нею що, кашу варять, так? Ні, це вона так зветься. А це дзвіночок, ось послухай. І їжачок ліг поруч із дзвіночком на траву і подзвонив. Чуєш? Давай я спробую, сказав ведмедик. Я його зірву і побіжу до галявини, а ти слухай.
Ні, сказав їжачок. Якщо дзвіночок зірвати, він не дзвенить. Спробуй. Тоді я так подзвоню, сказав ведмедик. Ліг поруч із їжачком і подзвонив у дзвіночок. Як гарно він дзвенить, сказав ведмедик. А це що? Не знаю, сказав їжачок. Травко, звернувся до невідомої квітки ведмедик. Ти хто? Я звіробій, поважно сказав звіробій. Хто-хто? Звіробій звичайний. Слухай, прошепотів їжачку ведмедик. Він звірів б'є, тікаємо звідси. І нікого я не б'ю, сказав звіробій. Я корисний. Я трава від 99 хвороб. Заболить живіт, серце або почнете кашляти, а я ось і він. Ми здорові, сказав ведмедик. А як зі мною добре пити чай, і звіробій під задоволення навіть закрив очі. А ми щойно поснідали, сказав їжачок. Зі мною добре взимку чай пити, сказав звіробій. Ось намете снігу тоді. А як же ми з тобою будемо чай пити, якщо тебе замете снігом? А ви візьміть мене з собою, посадіть на піч, стану я до зими сухенький, тоді і з медом. Мед я люблю, сказав ведмедик. Давай візьмемо його з собою, га? Звернувся він до їжачка. А взимку, коли ти прийдеш до мене у гості, я тобі скажу. А пам'ятаєш, їжачку, ми з тобою влітку бігали по галявині, пам'ятаєш? Зустріли звіробій, а він ось він, за пічку. І нам відразу стане тепло і весело, ніби повернулося літо.